Вирубувати дерева та вбивати їжаків відтепер стане набагато дорожче. Наприкінці липня Кабінет міністрів України своєю постановою збільшив розмір штрафів за нанесення шкоди природно-заповідному фонду. За цією постановою нові штрафи за шкоду природі збільшаться від 5 до 20 разів. Так, штраф за зрубане дерево зросте у 5,5 разів. Якщо дерево мало діаметр до 10 сантиметрів, доведеться заплатити 93 гривні. А дерево з діаметром у 50 сантиметрів обійдеться зловмиснику більше ніж у 6,5 тисяч гривень. Зросте й покарання за самовільний сінокіс, збирання грибів та заготівлю ягід. Новий штраф за один гриб складатиме 27 гривень, а за рідкісну квітку – 11 гривень. Суттєво підвищаться штрафи і за знищення певних видів тварин та риб. За вполювання деяких звірів доведеться заплатити в 20 дорожче. Так, штраф за вбитого лося зросте з 2 тисяч гривень аж до 40 тисяч, а за вовка браконьєрів штрафуватимуть не на 50, а на 1000 гривень. Штраф за акулу, ската чи морського вугря складатиме понад 1400 гривень. Несолодко доведеться і любителям стріляти їжаків, зайців чи кротів. За вбитого зайця доведеться заплатити 938 гривень, а за їжа чи крота – до 260 гривень. Такси за знищення птахів, плазунів і земноводних теж збільшені у 5 разів. Тож, збираючись на полювання, подумайте не лише про штрафи, але й про шкоду, яку ви завдаєте природі.